Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні ми будемо пекти глазуроване печиво. Його називають по-різному: і калхозники, і грубі пряники, і пампушки. Одним словом, в кожному регіоні України по-різному. Для початку розтоплюємо столову ложку цукру. Коли він почне карамелізуватися, додаємо дрібними порціями окріп. Всипаємо решту цукру і додаємо корицю. Добре мішаємо, щоб все розчинилось. Готову карамель переливаємо у миску. Додаємо трошки борошна і добре перемішуємо. Вливаємо розтоплене масло і знову добре перемішуємо. Наша маса має бути не надто гаряча, коли будемо вбивати яйця, щоб вони не збіглися. Тож вбиваємо яйця і добре розмішуємо.
У борошно додаємо соду. Перемішуємо. І потрохи додаючи в нашу масу, вимішуємо тісто. Тісто має бути не надто густим. З готового тіста формуємо кульки. Вони мають ледь розпливатися. Викладаємо наші пряники на встелене пергаментним папером деко і випікаємо до готовності. Коли пряники спеклися, приготуємо глазур. У воду засипаємо цукор, І кип'ятимо п'ять хвилин. Тобто до того стану, коли капнути на тарілку і глазур не буде розпливатись, як вода. Пряники викачуємо у гарячій глазурі і залишаємо сохнути. Ви ж не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. А щоб нічого не пропустити, тисніть на дзвіночок. Хай смакує!